Вітаю вас, друзі! Сьогодні тридцять перше серпня, останній день літа року широкомасштабної війни в Україні. Ми дуже чекали цієї дати, аби ну, зрозуміти, як будуть розгортатися події далі, коли завершиться війна. На жаль, сьогодні конкретно нічого точно не скаже. Тим паче вчора Генеральний штаб Збройних сил України попросив не коментувати контрнаступ на півдні України. Ну, вони сказали дії Збройних сил України. І дійсно я от намагаюся утримуватися від тих коментарів і раджу, ну не те, що раджу, раджу всім тим, хто в публічній площині, дійсно утримуватися від оцінок. Там відбуваються правильні речі, як сказав Подоляк свого часу, відбуваються переговори в лапках Збройних сил України із рашистами, вони потрішку звідти тікають, усьому свій час. Ми інформуємо в межах дозволено того, що є і тут на майданчику, і в себе в телеграм-канал, на який ви можете підписатись, користуючись посиланням, те, що ви бачите ку ар кодом на своїх моніторах або під цим відео. Також дуже попрошу вас підписатися на мій YouTube канал. Мене звати Валерій Клочок, і ви зараз знаходитеся саме тут, але я вам розповім дуже одну цікаву інформацію, яка з'явилася сьогодні від видання The Insider. Це литовські журналісти, вони публікували дуже цікаве про російську армію. І так, поїхали. Справа в тому, що це видання, яке засноване ще в тринадцятому році, проводить аналітику і розслідування журналістів в різних сферах. Корупція, армія, політика і так далі і тому подібне. І сьогодні вони публікували матеріал, який вказує на те, що до кінця року, до зими, у Росії дуже серйозно будуть вичерпані бойові ресурси. Я знаю, що ви мене зараз закидаєте тапками, Арестович нам уже розказував, що ракети завер-, закінчаться за два-три тижні і так далі, і снарядів у них вистачати не буде. Я вам цього не говорив, тому це всі претензії туди. Але справа в тому, що я от спілкуючись із знайомими, які нині в З С У, і з іншими, в яких також є знайомі, звісно, там інформація лунає доволі, ну, цікава в частині того, що буде далі, який буде бойовий потенціал, бойові можливості у росіян. Ми чимало вже розповідали про те, що, ну, до прикладу, те, що я можу сказати з власного досвіду, коли ще на початку дев'яностих років проходив службу в Збройних силах України, на озброєнні тоді були і нині залишаються так звані Ем Те Ел Бе. Це фактично, ну, база гусенична, да, для того, щоб на ній встановлювати якісь там різні види озброєння, вона могла переміщуватися. Розроблена вона була ще за часів Радянського Союзу в п'ятдесятих роках. І ви вже чули про те, що саме оці Ем Те Ел Бе почали знімати із озброєння, точніше з консервації, перепрошую, і переправляти на фронт. Чисто от для розуміння, по своїй суті це просто трактор, який може їхати по болоту. Ну не більше. Як бойова одиниця, він нуль фактично в умовах сучасної війни. Це без перебільшення. Тому що знищується дуже елементарно, а засобів ведення вогню на ньому встановити якихось, ну, не доводиться. Безумовно, це той, та одиниця броньованої техніки, яку треба знищувати. Для неї треба використовувати відповідні засоби ураження з боку Збройних сил України. Але я веду до того, що ну, от, більше фактів з'являється, журналісти The Insider про це говорять, що потенціал російської армії, він ну, починає вичерпуватися. Одним із таких моментів є використання снарядів. Загалом вони пишуть, що впродовж доби росіяни використовують дуже величезну кількість снарядів. Конкретно, згідно з аналізом видання, за півроку агресії проти України Росія мала витратити не менше семи мільйонів снарядів. Тобто воно має щось вилетіти. Це артилерійські системи і системи реактивного залпового вогню, будь-які. І от якраз саме до артилерійських систем, про які от багато говорять, що їх, ну, їх справді в росіян багато, і вони постійно стріляють. Те, що ви знаєте від своїх рідних знайомих, які перебувають саме на першій лінії, на, на нульовій лінії ведення вогню, то вони використовують артсистеми дуже потужно. Але в них є проблема. Якщо, наприклад, направляючи для реактивних систем залпового вогню при правильному догляді за ними можна їх зберігати термін придатності набагато більший, то з нарізними стволами до артсистем в тих же самих танках набагато все складніше. Вони дуже швидко зношуються. І в результаті використання величезної кількості снарядів, які вони випускають по наших територіях, ці стволи зношуються. І саме один інсайдер пише, що це буде однією з такої дуже серйозних проблем. Плюс до того і е, кількість снарядів, яка зараз не обмежена, вона також вичерпується. Про, багато говорять про ракети. Ми знаємо про те, що вони вже навчилися використовувати системи С триста по принципу земля-земля. І з калібрами також не все там у них дуже просто, бо не так часто вони ними обстрілюють територію України. Так, ракети дуже потужні, але їх не настільки багато, що вони постійно вели вогонь. Я, звісно, зараз, спираючись на аналіз журналістів, не можу вам дати конкретну відповідь за місяць чи за два завершиться, точніше як, зменшиться потенціал, да, тих самих артсистем, коли дальність польоту снаряду, ефективність використання е, цих е, гармат буде мінімаль... меншою набагато і такою, що взагалі не буде там е, ефективною у веденні бойових дій. Але це вказує на те, і ми от постійно говоримо, що ну, в цей день він приходить все ближче і ближче. Дуже дорогою ціною, безумовно. Але це просто один із факторів, який треба враховувати при оцінці ситуації, яка відбувається на фронті, просто для себе. Безвідно. Я розумію, що, наприклад, і в Генштабі Збройних сил України це все чудово розуміють і таку інформацію ну, не публікують, але от журналісти, я вважаю, що це в межах дозволено, можна говорити, щоб ми розуміли, як можуть розвиватися події далі зі сторони Росії, не української сторони, саме російської. Те саме не говорять і про авіацію, хоча й Росія може утримувати біля чотирьохсот літаків і дуже багато військової е, іншої авіації вертольотів, зокрема біля кордонів з Україною, це триста шістдесят, вони пишуть, вертольотів, але не всі вони і літаки чотириста, і триста шістдесят гелікоптерів є ударними. Також запитання до того, як взагалі, от, наскільки може бути ефективна авіація. Тому що, ну, от, пригадуючи військові дії з чотирнадцятого року, то на початку Україна використовувала авіацію, потім авіація не використовувалась ні Росією, ні Україною у веденні бойових дій. Зараз ніяких обмежень з однієї і іншої сторони немає. Але ви, ну, чудово усвідомлюєте і помітили, що російські літаки, на відміну від е, після двадцять четвертого лютого, вони, наприклад, у Вінницькій, Черкаській, Київській області не літають. А тоді літали. Ну, і я особисто їх бачив, так. І це, ну, викликало у нас певної міри не просто там е, застереження, а тривогу, бо дійсно ситуація могла б роз-, могла розгортатися дуже непередбачувано. Нині говорити про те, що ефективність бойових вертольотів і літаків у Росії надвисока, також, як стверджують журналісти The Insider, не доводиться. І, звісно, на цьому тлі нам всім хочеться проаналізувати дуже сильно, а що ж відбувається на півдні. Дуже обережно. І так, до сьогоднішніх подій буквально щойно повідомив у своєму телеграм-каналі мер Мелітополя Федоров про те, що пролунало близько десяти вибухів біля міста неподалік. І, ймовірніше за все, була знищена колона російської техніки, яка рухалася в бік Херсона. Бо буквально вчора, коли обговорювалася тема про пристрілку на околицях Херсона, так, ну я вам вже розповідав, що то, ймовірніше за все, і так повідомляють місцеві, що перестрілювалися контрактники російські із мобіками, із так званих ел ен ер де ен ер. І там ситуація дійсно вкрай непроста. Постійно обстрілюють для росіян, м'яко кажучи, непроста, постійно обстрілюють Антонівський міст, вибухають склади боєкомплектів, звітність іде постійно. І це вказує на те, що їхній потенціал слабкий, а от намагання завести сюди додаткову підмогу до Херсона їм не вдається. І це означає, що Збройні сили України чітко виконують свою роботу, яку необхідно, не даючи можливість збільшити свій бойовий потенціал і примушуючи фактично росіян вийти з цих територій, як то було в Київській та Чернігівській і Сумській області ще навесні цього року. Тому за цими подіями слідкуємо у нас в телеграм-каналі, ми там все повідомляємо оперативно, швидко, детально, чисто по констатації факту подій, я на цьому наголошую, бо це дуже важливо. Але те, що процеси незворотні, ну це вже, ймовірно, всім зрозуміло. Тому прогнози навіть того Буданова, коли він говорив, що у серпні місяці відбудеться переломний момент, ну це вже більш ніж очевидно. Тим паче Інститут вивчення війни Сполучених Штатів Америки, в Британії, британська розвідка Мі шість постійно щодня публікують звіти про те, що контрнаступ Збройних сил України, він відбувається. Але відбувається у формі так званих переговорів, я в лапках говорю, це сарказм, пояснюю, Збройних сил України із рашистами, які там окуповують. Тим паче, от буквально Нині з'являється все частіше повідомлення про те, що підготовка до так званого псевдореферендуму у Херсонській області також провалюється. Знищуються штаби, де організовуються виборчі дільниці. Ті, хто їх організовує, не розуміє, як їх проводити, тому що ні списків виборців немає, нічого. Хоча, на відміну від цього, я вам скажу, що раніше Головне управління розвідки повідомляло, що там нібито все готово. Але ви бачите, ситуація постійно змінюється і вже навіть е, чимало посадових осіб і окупаційної влади, і влади української повідомляють про те, що питання проведення псевдореферендуму під великим питанням, вибачайте за тавтологію. Тобто, швидше за все, його чи там одинадцятого вересня, чи якогось не відбудеться. І е, також не можна, знаєте, відділити від цих подій із зменшенням бойового потенціалу російської армії, підготовкою псевдореферендумів, подіями на півдні України і місії МАГАТЕ, яка приїхала до України. Бо це, знаєте, такі деталі одного великого механізму, який зараз намагаються стулити докупи влада України, Збройні сили України, щоб все ж таки домогтися якихось результатів питання припинення ядерного шантажу на Запорізькій атомній електростанції з боку Російської Федерації і, звісно ж, виграти час, а це дуже правильно в умовах війни. Бо чому виграти час, я на цьому наполягаю, це дуже правильна наша тактика, очікувати якогось суттєвого рішення і доробку, скажімо так, допомоги з боку МАГАТЕ для того, щоб ми там завершили воєнні дії на Сході, ну не доводиться. Але це серйозний буде, серйозна допомога буде нам саме у зменшенні ядерного шантажу на Запорізькій атомній електростанції. Дуже багато контроверсійної інформації лунає. Росіяни стверджують, що це ми обстрілюємо ЗАЕС, але ще раз наголошую, ну це повна маячня, і ви чудово розумієте, що, наприклад, прострілювати коридори, по яких буде їхати МАГАТЕ на Запорізьку атомну електростанцію, як то робили вчора москалі, ну ми не будемо. Ну, за великим рахунком нам це ні до чого, тому що ми зацікавлені в тому, щоб місія МАГАТЕ приїхала на Запорізьку атомну електростанцію і е, провела м, огляд її на предмет безпечності роботи. Але проблема заключається зараз у тому, що, ну, на чому я б хотів би закцентувати вашу увагу, Міністерство закордонних справ України зробило оголошення про те, що очікує, і президент в тому числі про це говорив, від місії МАГАТЕ сприяння в демілітаризації самого цього об'єкту. Тобто, щоб вони якимось чином спонукали Збройні сили Російської Федерації вийти із Запорізької атомної електростанції в такий спосіб, щоб залишити її в покої, щоб цей об'єкт працював спокійно і гарантовано безпечно, щоб не провокував можливу ядерну загрозу в цьому регіоні. І фактично ядерна загроза не лише для України, і для Росії також, вона туди понесе.
Втім, сьогодні очільник цієї технічної місії, я вставлю відразу деталь, Маріо Гроссі, Рафаель Гроссі, перепрошую, Рафаель Гроссі, очільник, гендиректор МАГАТЕ, заявив, що місія є технічною і її основне завдання – це запобігти ядерній аварії. А про те, що демілітаризація можлива цієї місії, він сказав, що це не входить до порядку денного агентства. Тобто це питання має вирішуватися, як він сказав раніше ще, зараз я вам скажу якого числа, двадцять п'ятого серпня, в інтерв'ю Франс двадцять чотири це питання має вирішуватися на політичних переговорах між Росією і Москвою. Е, перепрошую, між Україною і Росією. Ну, між Києвом і Москвою. І тут оце якраз і є ця основна деталь, яка зараз, ну, десь загубилася, да, в оцінці місії МАГАТЕ. МАГАТЕ не буде займатися питанням демілітаризації. Вони встановлять факт безпечної роботи. Звісно, тут дещо є такі деталі цікаві, як на мене. Вони хотіли потрапити на Запорізьку атомну електростанцію швидко по коридору, який сьогодні забезпечує рух українців, вдумайтеся, з підконтрольній на непідконтрольну Україні територію. Мені кажуть, ти не розумієш, там треба так робити. Ну, можливо, окей. Нехай. Колись розкажете мені, як, що я не розумію, чому там так треба робити. Тобто через пункти пропуску вони мають доїхати, які контролюють окупанти російські, до Запорізької атомної електростанції, яка знаходиться в Енергодарі. Так от, їм не дали спецдозволу для того, щоб вони прийшли без черги, не Україна, а саме росіяни, без черги цей коридор. Так, вони його фізично контролюють, ми поки що з цим діяти нічого не можемо. Тобто вони стоять в загальній черзі і чекають, коли вони туди заїдуть. Вони планують сьогодні туди заїхати і хочуть там залишитися як мінімум впродовж чотирьох днів, а керівник делегації, очільник МАГАТЕ, сказав, що вони будуть домагатися, аби місія МАГАТЕ там була присутня постійно. Втім, росіяни сказали, що вони там будуть лише один день. Як будуть розгортатися події з цією місією, будемо дивитися, тому що дуже багато про неї говорять, дуже багато від неї очікують, але я вам щойно пояснив, що навіть сама місія, вона, ну, не буде виконувати те завдання або намагатися хоча б його виконати частково, або хоча б бути дотичним до його виконання, про що говорить Ем Зе Ес України та президент Зеленський, а саме демілітаризація Запорізької атомної електростанції. Ну, не відбудеться це так. Ще раз наголошую, це відбудеться жестом так званої доброї волі росіян, коли вони просто будуть змушені звідти піти. І до ядерного шантажу вони навряд чи вдадуться, хоча провокують постійно напружені ситуації довкола Запорізької атомної електростанції. Я просто вас тут хочу заспокоїти. Президент правильно робить заяви, що загроза є, вона є, я тут з ним погоджуюся, але просто за логікою речей, ну яка може бути логіка з росіянами? В цій частині може бути.
Приклад є Чорнобильська атомна електростанція. Тому, друзі, слідкуємо за новинами, які розгортатимуться довкола ЗАЕС на півдні України. Дуже обережно все коментуємо. Так як я вам сказав, хто не підписався на мій YouTube канал, запрошую це зробити. Це можна зробити під цим відео. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. І наостанок додам вам ще одну новину, яка не в канві сьогоднішнього дня, але актуальна. Європейський Союз все ж таки вирішив скасувати угоду про надання спрощеного порядку отримання шенгенських віз для росіян. Тепер вони будуть отримувати їх за складнішою процедурою, і то не всі. Як будуть розвиватися події із отриманням ними віз, будемо відслідковувати. Поки що зарано забігати наперед, але все-таки Європа буде обмежувати їх рух до росіян, я маю на увазі, до своїх країн. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!